Кемп» звучить дуже цікаво і інтригуюче, як на мене. А молодь Львівщини відвідала національно-патріотичний табір «BANDERA CAMP». У таборі відбулися лекції, тренінги з національно-патріотичного виховання, мінної безпеки, а також до медичної допомоги і зустрічі з ветеранами російсько-української війни. Цей захід відбувався з двадцятого по двадцять друге вересня у Дрогобичах, що недалеко біля Львова. І сьогодні ми маємо гостей, які до нас приєдналися до нашого етеру. Це Микола Спирисенко, голова профкому студентів Львівського національного університету імені Івана Франка, а також Дарина Плито, заступниця голови профкому студентів Львівського національного університету імені Івана Франка і керівниця цього проєкту «BANDERA CAMP». Е, так, бачимо гостей. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава!
Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Так, скажіть, будь ласка, чи ви нас добре чуєте, чи все гаразд?
Та чуємо прекрасно.
Супер. Е, так, давайте розпочнемо з того, що ми б хотіли почути від вас з перших уст е, загалом детальніше про цей захід, про цей табір, е, як він відбувався, скільки було учасників, він тривав два дні, здається, правильно ми проговорювали щойно це. Е, що було цікавого?
Окей, я тоді розпочну. Табір відбувався три дні, тобто п'ятниця, субота, неділя.
Угу.
В неділю увечері ми повернулися до Львова. Цікавого було багато. Були різноманітні і тренінги, і лекції, і практичні заняття. Розпочиналося все в перший день більш з такої теоретичної частини, власне, історія про Бандеру більше наші учасники дізнались, а також в них була лекція про Петра Франка, також визначну особистість безпосередньо з Львівщини. І крім того, вони пройшли тренінг-лекцію щодо проєктного менеджменту, оскільки однією з наших цілей було те, що протягом трьох днів учасники мають створити свої національно-патріотичні проєкти, і той проєкт, який, на нашу думку, буде найбільш грамотно створений і найбільш таким цікавим, підтримує нашу підтримку, підтримку нашої організації в подальшому, подальшій реалізації цими ж учасниками. Наступного дня у нас були дуже багато різноманітних активностей. Це були і тренінги з мінної безпеки, два тренінги з медицини. Також була зустріч з громадською організацією «Центурії». Хлопці розповіли про базовий набір штурмовика, а також деякі цікаві так само лайфхаки і речі в цьому напрямку. І в кінці все завершувалось спортивними естафетами, бо, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І фіналізували ми третій день табору панельною дискусією з військово, діючими військовослужбовцями і також з ветераном, який станом на зараз вже пройшов реабілітацію і багато допомагає, долучається до схожих заходів.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, от ви вперше організовуєте такий тренінг, чи, можливо, ви вже створювали такі проєкти раніше?
Я думаю, що саме тренінг такого зразка ми вперше, що це саме у вигляді табору. Ми, скажімо так, вивозимо учасників на окрему локацію, окреме місто і працюємо з ними, то це дійсно у нас ще вперше така можливість видалася. А до цього в нас були заходи більше спрямовані на національно-патріотичне виховання, але в межах університетських аудиторій. Наприклад, минулого року це була активність наша пов'язана з діалогами перемоги, де ми запрошували наших захисників і захисниць України на на спілкування зі студентами. Це були окремі тренінги з мінної безпеки, з протидії дезінформації, з домедичної, медичної підготовки і тому подібне. А цей табір став таким унікальною можливістю на три дні поєднати все в комплексі, тобто дати максимально якісні знання, які сьогодні допомагатимуть нашим студентам і ментально розуміти, що вони українці, знати свою історію і ідентичність, і е, могти безпосередньо фізично протидіяти російській агресії і в разі потреби долучатися до Збройних сил України.
А учасники цього табору там ночували, тобто вони безперервно були там три дні?
Так, так.
Тобто вони там, умовно, коли ви казали п'ятниця, субота, неділя, так?
Так, ми в п'ятницю туди зранку, в обід приїхали ближче, так от зранку, власне, потім е, цілий день провели там. Е, завершився перший день у нас такою е, ватрою, дружньою атмосферою, знайомством. Нас, ми переночували там, зранку зарядка, все як має бути. Тобто от, за принципом е, таборів, яких стандартних, дитячих, це все теж відбувалося три дні.
Угу. Угу. А, добре, маємо ще таке питання. Як загалом, на вашу думку, такі заходи сприяють підвищенню обізнаності в сфері культури? Тому що, ну, наприклад, в університеті, так, саме говоримо за Львівський національний університет імені Івана Франка, навчаються студенти не лише зі Львова, не лише з Західної України, тобто є багато і внутрішньо переміщених е, осіб, ну, саме студентів. Е, як ви вважаєте?
Такі, насправді, заходи дуже впливають на цей аспект, саме на аспект формування громадянської національної ідентичності, оскільки нашими учасниками табору здебільшого була молодь від сімнадцяти до двадцяти одного року, і це було дуже важливо, тобто цій молоді треба було ще доформувати їх національні та культурні орієнтири, якщо вони, наприклад, ще не сформувалися там в школі від батьків і тому подібне. Ми вважаємо, що наш табір теж став таким для них важливим етапом у формуванні цих моральних і національно-патріотичних цінностей, які ми намагалися закласти. Тому така можливість насправді для них і була. І ми теж в нашому таборі враховували, оскільки окрім Те, що ми брали наших учасників з Львівщини, у нас було багато учасників з різних регіонів України. Це і Житомирщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Луганщина, тобто абсолютно всі були. Навіть були вихідці з Автономної Республіки Крим. І ми вважаємо, що от якраз такі події і відтворюють саме от нашу українську ідентичність. Ми намагаємося показати комплексність нашої історії і е, згадуємо тих імена тих українських постатей, які формували нашу історію і національну ідентичність. І сподіваємося, що наші учасники в майбутньому теж візьмуть їх приклад до уваги і будуть усіма своїми діями і працею примножувати славну нашу історію і плекати українську культуру, мову та традиції.
Ви ось, до речі, згадували, що у вас на тренінгу також проводили вишкіл е, учасники Центурії. Скажіть, будь ласка, ви е, самі їм написали, чи вони, можливо, е, самі ініціювали, от, власне, не ініціювали, маю на увазі, самі вам написали і запропонували свою допомогу?
У нас уже був досвід співпраці в межах університетських заходів з третьою штурмовою бригадою. Вони проводили теж мотиваційні зустрічі зі студентами, розповідаючи про свою роботу і про роботу своїх різних структур. І на одній з таких зустрічей були представники Центурії, яких ми яскраво запам'ятали, так би мовити, і буквально перед табором подумали, а чому б не спробувати їм напряму написати. І, як виявилось, це дуже відкриті люди. Хлопці, дівчата одразу відповіли, що так, вони всіма руками, ногами за, приїдуть, все покажуть, розкажуть, і дуже швидко адаптувались до наших умов і того, що потрібно було зробити.
Угу, клас, дуже цікаво насправді. І таке останнє запитання, можливо, ви можете в нашому етері анонсувати ще якісь події, івенти, табори, які ви будете організовувати найближчим часом, щоб всі глядачі, які будуть зацікавлені в цьому, могли б взяти участь.
Я, напевно, анонсую один поки що захід, який точно буде. Ми анонсовуємо, що в жовтні місяці в нас відбудеться таємний український університет. Це просвітницько-національний проєкт. Якщо ми знаємо нашу історію, то колись, коли наш Львів був під владою Польщі і Австрії в певний період часу, діяв Український таємний університет у Львові, коли була заборона на навчання українців, на викладання українською мовою, на вивчення історії України, на вивчення української культури, діяла така таємна організація, як таємний заклад вищої освіти, де українці могли здобувати освіту від українських професорів, зрештою українською мовою і тому подібне. І ми вже втретє будемо організовувати цей проект для студентської молоді, щоб вони могли теж відчути оцей важливий аспект українських традицій і прочитати, послухати лекції і тренінги від відомих львівських професорів, викладачів, які мають всеукраїнське і світове ім'я, а також практиків, які також своєю працею у Львові і Львівщині здобули таке звання і патріота, і професіонала своєї справи. Ми вже будемо втретє це проводити і запрошуємо студентів різних закладів вищої освіти і, можливо, навіть фахової передвищої освіти максимально долучатися до таких проєктів, тому що це можливість в кілька, в кілька днів здобути для себе колосальні знання від українців, враховуючи нашу таку класну українську традицію.
А в яких числах він буде проходити?
Орієнтуємося на в, так, межа десь п'ятнадцятого-двадцять першого жовтня. Ми сподіваємося, ми ще трошки анонсуємо в наших соціальних мережах, тому запрошуємо активно за ними слідкувати учасників, і там скоро вже незабаром буде анонс.
Угу. Угу.
Ну, це дуже круто. Я як тільки, ну, до речі, ну, повернемося до Бандери Кемп, як тільки но почув про це, а, дуже засмутився, що не почув про це раніше, бо, а, виходить, не маю змоги там побувати тепер.
Я думаю, що на наступний раз побуваєш. Ми будемо мати тепер організаторів, які зможуть нам повідомляти, коли вони будуть організовувати щось таке цікаве, якісь наступні табори, тому що ми сподіваємося, що ви будете їх організовувати, бо це насправді неймовірна ініціатива, за яку ми вам неймовірно просто вдячні, і тоді ти зможеш доєднатися. <laughs> І буде у нас відеорепортаж.
Дякуємо вам за такі ініціативи, насправді.
Так, так. І дякуємо, що підключились до нашого етеру і розповіли трішечки детальніше.
Дякуємо вам за запрошення.
І чекаємо на наших заходах.
Дякуємо, гарного вечора.
До побачення.
До побачення.